Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Перед вами навушники від одного бренду Esperanza. І повірте, вони всі різні. Я не зміг обрати якусь одну модель на огляд, тому розповім вам про усю лінійку. Тож сьогодні поговоримо про них. До речі, це все бюджетні моделі. Думаю, буде точно цікаво, тому обов'язково додивляйтесь до кінця. Ну і традиційно попрошу вас підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео, ну і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Звісно, ринок бездротових навушників на сьогодні дуже різноманітний. Ви знайдете безліч варіантів на будь-який смак. Вони відрізняються не лише кольорами та формами, але й функціональністю, якістю звуку, тривалістю роботи та іншими характеристиками. Тому дуже важко буває обрати ті самі, особливо в онлайні, адже ви не можете прослухати їх всі. Але якщо говорити про Esperanza, то вони всі плюс-мінус однаково звучать. А от реальна відмінність між ними – це дизайн кейсів та самих навушників. Є й класичні варіанти, як от оці Tucana, а є навіть такі незвичайні, як Laurel, а для любителів підсвітки є навіть такі.
Отже, трішки поговоримо про звук, а потім поглянемо на трішки детальніше на декілька з моделей.
Всі ці бездротові навушники використовують Bluetooth версії 5.0, що забезпечує стабільне та енергоефективне підключення до пристрою. Вони підтримують такі профілі Bluetooth, як HFP, HSP, A2DP і AVRCP, що дозволяє використовувати їх для розмов на ходу, відтворення аудіо та керування пристроями звукового відтворення. Потужність передавача Bluetooth становить 3 dBm, а частота знаходиться в діапазоні від 2402 до 2480 ГГц. Ці характеристики сприяють стабільному та надійному бездротовому підключенню та забезпечують якісний звуковий досвід користувача.
Хоча, звісно, бездротові бюджетні навушники пропонують базову якість звучання.
На це впливає не лише розмір динаміків, технології шумозаглушення, а навіть і матеріали, з яких вони зроблені. Тож ці навушники забезпечують достатньо чіткий звук із середньою якістю басів та високих нот. Діапазон частот від 20 Гц до 20 тисяч Гц, але інколи не дотягують до рівня дорожчих моделей за якістю звуку. Проте це ви помітите, лише порівнюючи їх між собою.
Пропоную поглянути на них ближче.
Tucana з усіх представлених можна назвати класичним варіантом, і це лише завдяки кейсу. Він стриманий, без незвичайних акцентів. Стандартний матовий пластиковий кейс, але цікаве в ньому також є. Всередині відтворюється відсоток заряду акумулятора, що дозволяє чітко відстежувати, коли його потрібно зарядити. У мене з цим постійно проблеми, тому це дійсно зручно. Самі навушники вакуумні, внутрішньоканальні, мають вбудовані мікрофони, а також сенсорні зони для управління.
Тест запису звуку на навушники від компанії Esperanza. Можете зараз поглянути на якість запису та подивитися, чи підходить така якість запису звуку вам чи ні.
Офіційним дистриб'ютором в Україні є компанія MTI. Дальність дії від передавача стандартні 10 метрів. При цьому на будь-якій відстані звучання однакове, воно не псується, не спостерігається розривів чи подібного. Вони досить зручно сідають у вухо та досить міцно. Можна з легкістю з ними займатися в тренажерному залі.
При нахилах чи навіть стрибках не випадають.
Ось модель Laurel отримала незвичайний, як для цього аксесуара, кейс. Він відкривається ось так і нагадує мені Нейтралізатор із людини в чорному. Всередині також є індикатор, який показує відсоток заряду акумулятора кейсу і самі навушники. Вони на перший погляд здаються такими ж, як і в попередній моделі, але форма насправді відрізняється. Вони трішки подовжені, внаслідок чого глибше сідають у вухо і менше пропускають навколишні звуки. До речі, ось ці індикатори показують стан акумулятора самих навушників. Якщо вони світяться синім кольором, то їх ще можна використовувати. Якщо червоним, то означає, що треба їх підзарядити.
Що ж стосується автономності та зарядки, то тут показники однакові для всіх моделей.
Навушники оснащені вбудованим акумулятором типу LiPoly. Місткість акумулятора навушників складає 30 мАч, тоді як зарядний кейс має місткість 300 мАч. У режимі розмови ці навушники здатні працювати до 4 годин, а для відтворення музики до 3 годин. Щодо часу зарядки, він становить приблизно 1 годину. А ще всі вони мають гарантію 12 місяців і найголовніше, при поломці ви не будете чекати, поки вам їх відремонтують чи розберуться, що не так. Гарантія не ремонтна, а обмінна, тому їх просто замінять на нові.
Обираючи навушники цієї фірми, ви можете розраховувати на кілька ключових моментів. По-перше, ціна є досить привабливою порівняно з іншими виробниками. По-друге, вони дуже зручні у використанні. Третя перевага – тривалий час роботи від акумулятора. Крім того, не забувайте про обмінну гарантію та широкий асортимент. Тож ви завжди знайдете щось саме для себе. Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.